Вітаю! З вами команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» та я, Ольга Гнєдова. Ми продовжуємо серію актуальних відео для бухгалтера і сьогодні поговоримо про зміни, які спіткають ФОПів після прийняття закону 4536. Закон 4536 покликаний вдосконалити податкове законодавство та вносить зміни в Податковий кодекс України та деякі інші нормативні акти. Ми вибрали три зміни, які нам здаються ключовими для ФОПів, і сьогодні про них поговоримо. Закон 4536 був підписаний президентом в вересні. В вересні він був опублікований, тож більшість його статей вступає в дію саме 1.10.2025 року. Які ж зміни для ФОПів? Три ключові зміни. Перше. Розширюється коло пільг зі сплати ЄСВ. Друга зміна. Встановлюються вимоги до розміру доходів ФОПів, які не мають найманих працівників, але мають ліцензію на торгівлю підакцизними товарами. І третя зміна. Будуть введені нові строки подання податкового розрахунку об'єднаного звіту. Отже, щодо розширення кола пільг зі сплати ЄСВ. Якщо до прийняття цього закону до 1.10.25 ФОП міг не платити за себе ЄСВ, якщо основний роботодавець за нього сплатив мінімальну суму. Акцентувалася увага саме на тому, що сплатити суму мінімальної ЄСВ має саме основний роботодавець. З 1.10 буде зміна, акценти прибираються. Відтепер будь-який роботодавець може заплатити за ФОПа ЄСВ в мінімальній сумі, і тоді ФОП не буде зобов'язаний платити ЄСВ самостійно. Тобто це може бути сплата мінімальної суми ЄСВ за основним місцем роботи або за сумісництвом. Зауважу, що обов'язковою умовою сплата саме мінімального внеску. Якщо один роботодавець сплатив яку частку, інший роботодавець сплатив другу частку, навіть якщо в сумі буде розмір, який перевищує мінімальне ЄСВ, якщо жодним роботодавцем не сплачена саме мінімальна сума, тобто мінімальна зарплата умножить на 22%, тоді ФОП зобов'язаний платити за себе ЄСВ самостійно. І <clears throat> навіть не різницю, яка виникає, а загальну суму мінімального ЄСВ. Нагадаю, що мінімальний розмір ЄСВ в 2025 році – це 1760 гривень.
Друга зміна – з'являються вимоги до доходу ФОПів. Якщо ФОП не має найманих працівників, але має ліцензію на торгівлю підакцизними товарами, мається на увазі роздріб, наприклад, алкогольний, тютюновий, пального, то до такого ФОПу висуваються вимоги щодо його загального місячного оподаткованого доходу. Розмір його доходу, починаючи з 1.10.25 року, щомісячний має становити не менше, ніж дві мінімальні зарплати. Для деяких ФОПів діє невеличке послаблення. Так, ФОПи, які мають торгівельні точки площею менше 500 метрів квадратних та віддалені від міста Києва, обласних центрів не менше, ніж на 50 кілометрів, то вимога до їх доходу становить 1,5 мінімальної зарплати. Зараз ще не зрозуміло, яким чином податкова буде контролювати таку вимогу оперативно. Ну, чекаємо на нові роз'яснення. Проте вже зараз зрозуміло, що буде санкція. Якщо ФОП, до якого висуваються вимоги, тобто який не має найманих працівників, але має роздрібну ліцензію на торгівлю підакцизкою, не буде дотримуватися таких вимог протягом 3 місяців поспіль, то його ліцензія анулюється. Тобто вже зараз можна казати про те, що наслідки будуть доволі суттєвими, якщо не дотримуватися цієї вимоги. І третя зміна, яка нам здається ключовою, це запровадження нові строки подання податкового розрахунку об'єднаного звіту. Ми повертаємося до ситуації, яка була до 1.01.25 року. Ну, виключно це стосується ФОПів. Відтепер, з 1.01.26 року ФОПи будуть подавати об'єднану звітність поквартально, а не помісячно, як це діє зараз. Звітність буде поквартальна, інформація буде подаватися в розрізі місяців. Строки подання квартальні, тобто граничний термін настає протягом 40 днів після завершення звітного періоду. Місце подання не змінюється, як і раніше ФОП подає об'єднану звітність за основним місцем обліку. В тому разі, якщо ФОП не робив виплати фізичним особам в звітному періоді, не мав найманих працівників, не сплачував доходи, не нараховував доходи також на користь інших ФОПів, самозайнятих осіб, фізичних осіб, він може не подавати об'єднану звітність. Але якщо хоч один платіж, хоч одне нарахування було, то вимога до подання об'єднаної звітності за квартал лишається, її буде подавати обов'язково.
Це стосується всіх ФОПів, самозайнятих осіб, незалежно від того, мають вони чи не мають найманих осіб, мають вони або не мають ліцензії. Це стосується кожного ФОПа. Тобто можемо зараз вже говорити про певне послаблення, що ФОПи будуть не так часто звітувати. Щодо форми, зараз ще не можна сказати, яка буде форма, чи то повернеться форма, яка була до 1.01.25, чи буде нова форма. Мінфін та податкова поки що не коментують це питання, інформації немає. Будемо чекати нову форму, і вже тоді в наших наступних відео ми будемо її обговорювати. Отже, закон 4536 вніс досить суттєві зміни в життя ФОПів. Три ключові з них. З'являються вимоги до доходів ФОПа. Відтепер ФОП, який не має найманих працівників, але має роздрібну ліцензію на торгівлю підакцизними товарами, має заробляти в місяць не менше двох мінімальних зарплат або півтори мінімальні зарплати, якщо він віддалено працює від міста Києва або обласних центрів на відстані не менше 50 кілометрів, та торгівельну площу він має не більше 500 метрів квадратних. Відбувається і послаблення. Так, відтепер немає значення, який роботодавець за ФОПа заплатить мінімальне ЄСВ, чи то буде основний роботодавець, чи то буде роботодавець за сумісництвом. Важливо, щоб хтось один сплатив повну суму ЄСВ за місяць, мінімальну суму. І третя новинка, яка чекає на ФОПів з 26-го року, об'єднана звітність буде не місячною, а квартальною. Чекаємо на нову форму. Дякуємо за те, що були з нами. Творчості, наснаги. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Ваша підтримка для нас дуже важлива.